Ієрархія ангелів. Перший лик – Серафими. Шестикрилі ангели, які найближчі до Бога. Свою назву отримали через полум'яну любов, яку мають до свого Творця. Херувими – чотирикрилі та чотириликі ангели. Їхнє головне служіння – просвітництво. Престоли. Образно на них воссідає Господь Бог, як на престолі, і звершує свій суд. Другий лик – Господство. Є невидимими наставниками поставлених від Бога земних влад та правителів. Також допомагають людині приборкувати свої пристрасті і керувати ними. Сили. Наділені особливою владою творити чудеса, дарують цю благодать праведникам і угодникам Божим. Власті. Мають владу приборкувати силу занепалих ангелів, а також повелівати стихіями. Третій лик. Начало. Наділені правом управляти законами Всесвіту та природи, а також оберігати народи і країни. Архангели. Начальники ангелів. Учителі та просвітники Божої волі для людини, передавачі откровення. Особливе місце в ангельській ієрархії займають архангели, архистратиги небесних воїнств. До них належать архангели Михаїл, Гавриїл, а також ще п'ять архангелів – Рафаїл, Уріїл, Салафіїл, Єгудіїл, Варахіїл. Архістратиг Михаїл вважається верховним архангелом, покровителем усього небесного воїнства. Ангели, найближчі до людини, є провідниками Божої волі, а також охоронцями та захисниками. У цьому випадку слово «ангел» означає саме чин небесних сил. У ширшому розумінні цим словом називається представник будь-якого чину загалом, без конкретики.